Ви знаєте, один з основних та важливих принципів моєї роботи з клієнтами – це завжди погоджувати всі документи з клієнтами. Будь то позовні заяви, будь то процесуальні заяви. Людина повинна бути в курсі того, що відбувається з її справою. Вона повинна своїми глазами бачити, що пише її представник. Вона повинна перевірити, чи правильно вказані її дані, прочитати зміст, обставини, як вони викладені. Тому для мене це must have. Всі мої клієнти мають обов'язково позовні заяви у себе. І якщо ж зі мною, не дай Бог, щось случиться, вони можуть піти до іншого адвоката і мати все на руках. І це значно пришвидшить роботу і розв'язання їх життєвих якихось проблем. Тому, поки я чекала матеріали позовної заяви, пройшло дуже багато часу. Але сьогодні ми мали дуже ґрунтовну консультацію, хочу вам далі про це розповісти, як я бачу позбавлення батьківських прав.